Добрий день, діти! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми будемо з вами обирати і вчитися робити правильний вибір. У підручнику ми з вами працюємо на сторіночці дев'яносто дев'яносто два. Отже, давайте пригадаємо, а хто такий споживач? Це людина, яка щось обирає або купує собі для особистого користування. Чи доводилося вам здійснювати покупки самостійно? Так, звичайно. І якби можна було поговорити з вами, то ви б мені багато розповіли цікавого, як ви здійснюєте покупки. Кожному з вас доводилось купувати товари в магазинах чи супермаркетах, сплачувати за квиток у театрі або відвідини кінотеатру. Здійснюючи покупку або сплачуючи за послуги, ми витрачаємо гроші. Давайте згадаємо, а які бувають витрати? Ми про це говорили у другому класі. Це перше, обов'язкові витрати. Ті витрати, без яких неможливо життя в людини. Це продукти харчування, одяг, взуття, оплата за житло та комунальні послуги, податки, транспортні послуги і, звичайно, витрати на освіту. Непередбачувані витрати. Ми тоді бачимо їх, коли хтось захворів або зламалася якась техніка. Наприклад, потрібно відремонтувати холодильник, автомобіль чи телефон. І необов'язкові витрати. Це ті витрати, без яких людина може обійтися, але дуже б хотілося купити, наприклад, будинок, автомобіль, електронну апаратуру, предмети розкоші. Давайте уважно передивимося на, на екрані предмети і розділимо їх на дві групи. Перша група – це необхідні продукти, без яких складно уявити життя людини комфортно. І бажані продукти, які ми дуже хотіли, але без яких ми можемо обійтися. М'ясо – це необхідний чи бажаний? Для людини необхідний. Риба – необхідна. Вода – обов'язково необхідний продукт. Кіндер-сюрприз – бажаний продукт. Так, хотілося б його нам мати, але без нього ми можемо обійтися. Макарони – це продукти харчування, отже, це продукт необхідний. Молоко – необхідний продукт. Кока-кола Нам дуже хочеться, але без неї ми можемо обійтись, тому це напій належить до бажаних продуктів. Сир необхідний і морква необхідні. Отже, продукти харчування, які приносять користь нашому організму, ми з вами віднесли до необхідних продуктів. А ті, які шкідливі продукти харчування, бо без них можна обійтися, ми з вами віднесли до бажаних продуктів. Вони дуже смачні, але без них можна обійтися. Отже, необхідні витрати – це кошти на речі або продукти, послуги, без яких людина не може обійтись. А бажані витрати – кошти на речі, продукти або послуги, що вам хочеться придбати, але можна обійтися і без них. Оскільки людина не може задовольнити свої бажання одразу, купити і необхідні, і бажані продукти, людині доводиться здійснювати вибір – купувати чи ні. Давайте поміркуємо, як можна діткам дістатися до школи. Ми з вами живемо недалеко від школи, майже всі діти, але є такі дітки, які живуть далеко. Чи доводилося вам особисто обирати, яким шляхом дістатися до школи? Наприклад, на велосипеді, на маршрутному таксі чи пішки? Дітки, які живуть близько біля школи, звичайно, що прийдуть пішки. Діти, які далеко, можуть обрати. Це буде велосипед, маршрутне таксі чи пішки. А який би вибір зробили ви? Якому варіанту передали, віддали перевагу? Сподіваюся, що на велосипеді. Будь-яка проблемна ситуація в житті має декілька варіантів рішень, і уміти вибирати означає вміти знаходити найкращий варіант вирішення проблеми серед усіх можливих. Давайте подумаємо, що впливає на наш вибір у запропонованих ситуаціях. Ми маємо салат і маємо бургер. Що оберете ви? Який продукт у нас матиме необхідні витрати, на який ми потратимо необхідні витрати, а який будемо бажані витрати? Звичайно, що корисний – це салат. Хотілося б дуже бургери, часто ми їх купуємо, але користі організму більше принесе салат. Отже, в цій ситуації ми з вами міркуємо, яка, що принесе нам більше користі.
Так, подивіться, будь ласка, на дозвілля дітей. Якщо вам потрібно буде обрати, чим зайнятися саме в цю хвилину, пограти у футбол чи розважитися з друзями в гаджетах, що б ви обрали? На що ми звертаємо увагу? На користь для нашого здоров'я. І тут, як би цікаво в гаджетах не було, ми з вами міркуємо, що для нашого здоров'я краще футбольна гра. Для того, щоб вибрати найкращий варіант, потрібно розглянути всі можливі варіанти. Часто доводиться вирішувати, можете ви обійтися без цього чи ні. Давайте ми з вами продовжимо речення. Ми повинні вміти здійснювати вибір, оскільки навіщо нам обирати? Існує багато товарів і послуг. Згодні? Так. Виробники рекламують товари і послуги. Ми завжди можемо купувати за рекламою? Не завжди, але часто. Чи, можливо, у людей виникає безліч бажань, а можливості обмежені? Якби були можливості, то можна було б купувати всі товари і послуги, які ми бачимо. Але людина може багато чого бажати, але не мати можливості цього купити. Отже, на наш вибір впливає те, що у людини багато бажань, а можливості обмежені. Тому нам приходиться обирати. Подумайте, захищає права споживача, а також засвідчує сплату коштів за товар або послугу. Це упакування, це чек чи це цінник, що допоможе вам довести свою правоту у якійсь ситуації, яка може виникнути з продавцем? Звичайно, що тільки чек. Отже, діти, сьогодні на уроці ми з вами говорили про вибір. Дуже важливо навчитися робити правильний вибір, тобто знаходити найкращий варіант розв'язання проблеми. Сьогодні ми з вами згадали про витрати, які вони бувають у нашому житті, і на що звертаємо увагу, коли ми робимо вибір. Підкажіть мені, будь ласка, які витрати є у людей? Необхідні, бажані і непередбачені. Додому вам потрібно буде повторити тему на сторіночках дев'яносто дев'яносто два. Я дякую вам за увагу. До побачення!